Всім доброго здоров'я, дітки! Доброго дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, бо здоров'я, любі діти, в світі головне. А здорових і веселих щастя не мине. До нас завітала сьогодні лялька Оксанка. А яка у неї сумочка? Пропоную поглянути, що у ній. Допомагайте мені, називайте предмети сумочки. Дивіться уважно. Мило, мочалка, рушничок, шампунь, зубна паста, зубна щітка, гребінець, люстерко. Для чого потрібні усі ці предмети? Так, це предмети гігієни, щоб доглядати за собою, бути чистим та охайним. Так чому ж наша Оксанка така брудна? Тому що вона не знає, як цими предметами користуватись. Пропоную розказати їй, для чого потрібні мило та мочалка. Тільки потрібно повним реченням розповідати. Ось, наприклад, мило та мочалка потрібні для того, щоб митись. А далі ви самостійно. Шампунь для чого потрібен? А рушничок? Що ми робимо зубною щіткою та пастою? А для чого нам гребінець і люстерко навіщо? А ви вмиваєтесь вранці? А для чого це потрібно?
Пропоную послухати про це віршик. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милю милом щоки, шию і водою добре мию. Що ж, зараз згадаємо, про що розповідалось у віршику. Як умиваються дві киці? Без мила і водиці. Язичком вмиваються, лапками втираються. А як вмиваються люди? Що ми милимо милом? Милим милом щоки й шию. Подивіться, і наша бруднуля Оксанка вже зовсім не бруднуля. Вона вмилась і стала гарненькою, чепурненькою. А ми ще раз повторимо вірш. Молодці, малята! До нової зустрічі!